Друзі, всім привіт! З вами Rud Play. В цьому відео я покажу вам, як залутати легендарний артефакт "Дивна гайка". Артефакт знаходиться в градирні. Місце ви бачите на карті. Отож, поїхали. Вилазимо по драбинках наверх. Повертаємо наліво. Обережно перескакуємо. Тут дуже обережно. А ось тут не поспішаємо. Цей вогняний смерч має властивість роздуватись, тому потрібно цей момент перечекати. Метал охолонув, тож можна бігти. Тут також дуже обережно, бо можна впасти. В цьому місці також треба перечекати. Потрібно обережно зістрибнути вниз, забираємо гайку, скачемо вниз і робимо звідси ноги. Артефакт в рюкзаці. Справа зроблена. Друзі, всім дякую за перегляд. Кому інформація була корисною, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато цікавого. Всім до зустрічі, всім пока.